Міністр оборони Рустем Умєров передав росіянам документ із позицією України щодо припинення вогню. Він вчергове підтвердив готовність країни до миру. Водночас Москва намагається затягнути переговори. На фоні міжнародного тиску і закликів до миру від лідерів США та Європи Кремль все ще ухиляється від конструктивних кроків. Далі розберемо ситуацію детально. Ставте лайк і одразу починаємо. Міністр оборони України Рустем Умєров передав очільнику російської делегації Володимиру Мединському документ, який містить українську позицію щодо припинення вогню. Про це він повідомляє у соцмережах. Умєров зазначив, що після переговорів між Україною та Р Ф у Туреччині шістнадцятого травня світ очікував на чіткі кроки від Москви. Однак російська сторона затягувала процес, уникаючи конкретики. Тут процитую міністра. На жаль, російська сторона намагалася затягнути цей процес, але тиск спрацював. Після жорстких заяв президента Трампа, європейських лідерів, президента Зеленського, які довели, що світ об'єднаний навколо досягнення миру для України, росіяни нарешті повідомили, що дописали свій меморандум. Втім, вони затягують передачу документа. Я передав очільнику російської делегації наш документ, який відображає українську позицію. Вони отримали цей документ. Очільник Міноборони підкреслив готовність України до повного і безумовного припинення вогню та подальшої дипломатичної роботи. Також він заявив: ми не проти зустрічі із росіянами і очікуємо їхній, в лапках, меморандум, аби зустріч була не пустою і могла реально наблизити завершення війни. Російська сторона має ще щонайменше чотири дні до вильоту, аби передати нам для опрацювання їхній документ. У свою чергу і радник президента України Дмитро Литвин підтвердив, що український документ містить чіткі кроки до припинення вогню. Росіяни його отримали без жодних відмовок. Тепер м'яч на їхньому боці. Усі чекають на їхній так званий меморандум. Вони обіцяли його передати, і не тільки нам. Тим часом російська сторона знову грає у свою улюблену гру під назвою «Ми тут ні при чому». Речниця ем зе ес ер еф Марія Захарова дружньо запевнила всіх, що Москва, мовляв, не має жодних домовленостей із Вашингтоном чи іншими країнами щодо обміну документами. І взагалі, мовляв, росіяни діють строго за планом, узгодженим шістнадцятого травня у Стамбулі, де сторони домовилися готувати бачення припинення вогню для наступного раунду переговорів. Ну, як завжди, обіцяли домовитися про те, як домовлятимуться. Тим часом секретар Ради безпеки ер еф Сергій Шойгу повідомив, що Стамбул – це тепер, бачите, головний переговорний майданчик для діалогу із Україною. А міністр закордонних справ ер еф Сергій Лавров уже пропонує Україні зустріч другого червня. Причому, за повідомленням російського ем зе ес, Лавров уже встиг поговорити телефоном із, із держсекретарем США Марко Рубіо, обговоривши підготовку пропозицій до наступного раунду переговорів. У Москві відрапортували, що Рубіо нібито підтвердив, що Трамп дуже хоче якнайшвидше завершити конфлікт. Це цілком логічно, але от тільки сам Кремль робить усе, аби війна продовжувалася.
Показово, що Трамп у свою чергу заявив про готовність до тристоронньої зустрічі із Зеленським і Путіним. Цитую. «Я хотів би, щоб це сталося кілька місяців тому, але на даний момент ми працюємо із президентом Путіним і подивимося, до чого це приведе». Він також зазначив: «Я повідомлю вам протягом двох тижнів, чи Путін нас підкуповує, чи ні. Якщо так, ми відреагуємо по-іншому». У той же час, під час спільної прес-конференції із, із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем у Берліні, президент України Володимир Зеленський підкреслив важливість економічного тиску на Росію, аби прискорити завершення війни. Процитую президента. «Ми всі розуміємо, що російська економіка вже частково відчуває санкції, але саме армія Р Ф реально зіткнеться із наслідками приблизно із літа дві тисячі двадцять шостого року. Це дуже довго для нас. Ми не хочемо років війни». Він закликав до запровадження жорстких санкцій проти російського енергетичного сектору, обмежень на постачання технологічних компонентів для зброї і цінових обмежень на енергоресурси. Зеленський підсумував: «Ми дуже сподіваємося на сильний санкційний пакет від США. І, чесно кажучи, я не бачу причин, чому Сенат США не міг би його підтримати уже зараз». Таким чином, Україна зробила свій крок до миру, представивши Росію план припинення вогню. Натомість Москва затягує процес, демонструючи небажання рухатися вперед навіть під тиском світової спільноти. Росія накопичила достатньо сил для початку наступу на Сумщину. Про це заявив речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко, зазначивши, що окупанти зосередили значну кількість військових для прориву на цьому напрямку. Він уточнив, що накопичення ворожих сил відбувається на Курщині. І почалося воно із моменту контрнаступу росіян і часткового витіснення Зе Ес У із регіону. У свою чергу керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко підкреслив активізацію окупантів на фронті. Цитую його допис у Телеграм. Росіяни атакують штурмовими групами на Сумщині, на Харківщині, дещо нарощують інтенсивність. На сході постійні атаки. В їх інформаційному полі ключовий наратив – війна далі. Паралельно з нарощенням В П К їх інфополе демонструє, що наміру припинити війну вони не мають. Це ключові маркери, окрім подій на фронті. Президент України Володимир Зеленський також повідомив, що Росія накопичила понад п'ятдесят тисяч військових поблизу Сумщини. Цитую. «Зараз на Сумському напрямку вони накопичують війська – більше п'ятдесяти тисяч. Ми розуміємо, але у нас там є успіхи». Кінець цитати. Зеленський додав, що на Покровському напрямку у Костянтинівці, попри проблеми, українські війська за останні дві доби відтіснили армію Росії на чотири кілометри. Водночас, за словами Зеленського, сили Р Ф продовжують спроби перетнути адміністративний кордон Дніпропетровської області, проте поки що їм це не вдається.
Про ситуацію на Сумщині повідомили і аналітики Діпстейт. Там зазначають, що армія Росії змогла закріпитися у населеному пункті Біловоди в області, готуючись до подальшого просування. У Локні ситуація складна. Ворог накопичує сили і намагається прорватися на Юнаківку. Активні спроби закріпитися фіксуються у Володимирівці і Водолагах, а також біля Яблунівки. Як повідомив керівник Сумської О В А Олег Григоров, під контролем окупантів знаходяться населені пункти Новеньке, Басівка Юнаківської громади та Веселівка, Журавка Хотінської громади. Але всіх мешканців уже евакуювали. Водночас Інститут вивчення війни повідомляє, що росіяни просунулися на напрямках Часового Яру, Торецька і Покровська, продовжуючи наступальні дії на сході України. Тим часом неспокійно у російському тилу. У ніч на двадцять восьме травня у Ставрополі на гранаті підірвався майор, перший заступник голови Ставрополя Заур Гурцієв. Разом із ним загинув його знайомий. За даними російських медіа, чоловіки сиділи на лавці біля будинку і вживали алкоголь. У якийсь момент невідомий підірвав бомбу. Звісно, традиційно росіяни заговорили про причетність України. Їх слідчі вже розглядають цю версію. Українська сторона цього інциденту не коментувала. Зазначимо, що Гурцієв – це один із учасників знищення Маріуполя. Він керував бомбардуванням міста. Пізніше брав участь у окупації Авдіївки. Російські канали пишуть, що Гурцієва підірвав сусід, двадцятидев'ятирічний Микита Пеньков. Вибухівка була у нього в сумці. За однією з версій, його використовували втемно. За іншою, він свідомо пішов на теракт. Поки невідомо, чи були знайомі нападник і жертва. Гучно було і на Курщині. Українські військові завдали прицільного удару по загарбникам у області. У мережі поширили кадри наслідків одного із прильотів. Зазначається, що ракети «Хаймарс» поцілили у госпіталь із російськими окупантами у Кореневому. Там лікувалися учасники штурмів на Сумщині. За іншою версією, прилетіло по пункту постійної дислокації ворога. Чекаємо на офіційний коментар українського командування. Тим часом Німеччина заявила, що вже за кілька тижнів може бути готове перше далекобійне озброєння, на розробку якого виділено кошти для України. Згідно з повідомленнями, це можуть бути крилаті ракети дальністю до двох з половиною тисяч кілометрів. Тим часом тривожні, але вже й відверто абсурдні заяви лунають із Білорусі. Держсекретар Ради безпеки Олександр Вольфович видав, мовляв, ракетний комплекс «Орєшнік» розмістять на білоруській території до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І додав пафосно наступне. Нехай Україна не думає, що це блеф. Мабуть, пан Вольфович вирішив, що погрози краще звучать із приміщення, де ще пахне радянським нафталіном. Таким чином, ситуація на фронті та у тилу демонструє чітку стратегію Кремля щодо продовження війни проти України. Інтенсивні атаки на Сумщині та Сході – лише черговий доказ цього.
Черговий крок Китаю до війни. Вперше за останні п'ять років Пекін розмістив два сучасні бомбардувальники Х шість на спірних Парасельських островах поблизу Тайваню. Це було зафіксовано двадцять сьомого травня, повідомляє Reuters. Цей крок аналітики розцінюють як чіткий сигнал від лідера ка ен ер Сі Цзіньпіна, передусім спрямований проти Філіппін і США. Того ж дня зафіксували також два транспортні літаки Іпсилон двадцять та літак раннього радіолокаційного виявлення К Джей п'ятсот, здатний контролювати повітряний та морський простір. Але ж амбіції Китаю не обмежуються Парасельськими островами. Пекін претендує на суверенітет майже над усією акваторією Південно-Китайського моря, попри наявні територіальні претензії із боку Брунею, Індонезії, Малайзії, Філіппін, Тайваню та В'єтнаму. Зокрема, видання Financial Times зазначає, Китай уже розгорнув біля Тайваню десантні сили, авіацію та реактивні системи залпового вогню, здатні ізолювати острів всього за кілька годин. У Міністерстві закордонних справ ка ен ер раніше вже заявили, що об'єднання із Тайванем не зупинити. Ба більше, Пекін уже звинуватив Тайвань і США у провокуванні війни. Речник канцелярії у справах Тайваню при Держраді ка ен ер Чень Біньхуа на брифінгу прокоментував заяви Пентагону про можливі плани Китаю силою встановити контроль над Тайванем у дві тисячі двадцять сьомому році та зусилля Тайваню за підтримки Вашингтона посилити обороноздатність. Далі процитую. Правляча на Тайвані демократична прогресивна партія переслідує корисливі політичні інтереси і разом зі Сполученими Штатами перетворює острів на порохову діжку, провокуючи війну. Нагадаю, що минулого року розвідки США та західних країн попереджали про плани ка ен ер встановити контроль над Тайванем до дві тисячі двадцять сьомого року. А також на цьому фоні президент України Володимир Зеленський під час спілкування із журналістами заявив, що Китай фактично допомагає Росії у війні дронів. Зеленський зазначив, що Китай заблокував продаж дронів «Мавік» Україні та Європі, залишаючи можливість їх придбання для Росії. Тут варто процитувати. Китайський «Мавік» відкритий для русських і закритий для українців. Тому коли кажуть, чи допомагає Китай русським, як оцінити такі кроки? Вони постачають їм? Ні. Вони просто це закрили для Європи і для України в тому числі. А для русських є така можливість. Президент підкреслив, що Росія має напрацювання у сфері виробництва дронів, тоді як Україна випереджає її у сфері далекобійних Б П Л А. Тим часом адміністрація Трампа наказала американським компаніям Cadence, Synopsys, Siemens і D A, які створюють програмне забезпечення для проєктування мікрочипів, припинити продажі своїх технологій китайським групам. Як повідомляє Financial Times, це може ускладнити для ка ен ер розробку передових чипів.
Тривожні новини лунають із Росії. За даними Der Spiegel, там нещодавно провели масштабну модернізацію стратегічних ядерних об'єктів. Відбудували новенькі казарми для своїх героїв, оновили командні центри, прокопали підземні тунелі і модернізували пускові шахти. Особливо попрацювали в Оренбурзькій області. Там обновили бази шістсот двадцять першого і триста шістдесят восьмого ракетних полків, які мають на озброєнні стратегічні комплекси «Авангард». Експерти хоч і заспокоюють, ці дії не змінюють стратегічного балансу між ядерними наддержавами. Але факт залишається фактом. Кремль продовжує натякати всьому світу, що не збираються закінчувати війну. Сьогодні вранці російські війська здійснили нову атаку по території України, використавши новий тип ударного реактивного безпілотника «Дань-М». Про це повідомив експерт у галузі зв'язку РЕР і РЕП Сергій Безкрестнов із позивним «Флеш». Він зазначив, що ці дрони були запущені групою із тимчасово окупованого Криму. Також додав, що в оригіналі ці безпілотники мають червоний колір корпусу, проте цього разу росіяни його змінили. Час польоту таких дронів складає двадцять п'ять-сорок хвилин, швидкість чотириста-сімсот п'ятдесят кілометрів на годину, висота польоту до дев'яти кілометрів. Флеш у своєму телеграм-каналі детально описав характеристики цих Б П Л А. Цитую. Дань М – це реактивна мішень для тренування і перевірки П П О, яку Р Ф переробила на ударний Б П Л А. Аналогічно ми переробляли на початку війни реактивні Б П Л А «Стриж», але ми це робили через відсутність у нас крилатих ракет і ударних Б П Л А дальнього радіусу ураження. А навіщо Росія зробила цю модифікацію, незрозуміло. Кінець цитати. Крім цього, Сергій Безкрестнов поділився ще однією, більш приємною новиною. За його словами, російська галузь безпілотників під загрозою. А все тому, що виробник дронів «Оріон» і ракети «Бандероль» заліз у борги. Йдеться про компанію «Кронштадт», по заводах якої днями вдарили українські безпілотники. На фірму подали у суд. Загальна сума позовів перевищує один мільярд рублів. Проти Кронштадта завели тридцять сім справ. За словами Флеша, найбільший позов на понад чотириста мільйонів рублів подала компанія «Елара», ймовірно, через контрактне виробництво електроніки для Б П Л А. Цитую. Інші великі позови також пов'язані з компаніями, що працюють у сфері електроніки та промислових послуг. Судові розгляди можуть серйозно вплинути на діяльність Кронштадта і розвиток російської безпілотної авіації, пояснив експерт. Тепер до справжніх інновацій. Україна вперше застосувала дрон-матку на базі штучного інтелекту. Цей Б П Л А доставляє два ударні Еф Пі Ві-дрони на відстань до трьохсот кілометрів, здатен автономно знаходити та вражати цілі від ворожих літаків до П П О і критичної інфраструктури.
Якщо відстань атаки до ста кілометрів, дрон повертається для повторного використання. Вартість однієї місії становить десять тисяч доларів, що у триста-п'ятсот разів дешевше за запуск ракети. Унікальність рішення в тому, що система Smart Pilot працює без джі пі ес, використовуючи візуально-інерційну навігацію, камери та лідар для максимальної точності, ШІ самостійно розпізнає та обирає ціль. Тим часом Росія продовжує діяти методами терору та знищення. Цієї ночі війська Р Ф атакували кілька громад Сумщини ударними Б П Л А, повідомляє Сумська О В А. Прокуратура підтверджує, двадцять дев'ятого травня близько першої години ночі противник атакував безпілотниками будинки мирних жителів. Так, у своїй домівці у Білопільській громаді внаслідок влучання, на жаль, загинув шістдесятивосьмирічний чоловік. вісімдесятичотирирічна жінка отримала поранення. Зруйновані житлові будинки. У Верхньосироватській громаді пошкоджено цивільну інфраструктуру, а в Річківській через влучання Б П Л А згорів приватний будинок. Недригайлівська громада постраждала від удару по фермерському господарству, де зайнялися склади із сільськогосподарською технікою. Крім того, у Верхній Сироватці від обстрілу росіян двадцять дев'ятого травня було зруйновано будинок культури і пошкоджено школу. Про це повідомила Сумська О В А.
Путін – перешкода для миру. В інтерв'ю німецькому телеканалу Володимир Зеленський заявив: справедливий мир буде обов'язково, напевно, він буде вже після Путіна. Але, додав він, перший крок можливий уже зараз – припинення вогню. Далі – рух до сталого миру. Він наголосив, що Путін не хоче завершення війни. Навпаки, робить усе, щоб її затягнути. Я не бачу готовності Путіна закінчити війну. Я цього не відчуваю, сказав президент. Путін тримається за владу, бо інакше втратить усе. Це його захист, захист його життя, капіталу, бізнесу, пояснює Зеленський. Він переконаний, що російський диктатор радикалізує суспільство, роздмухуючи ідеї руського міра. Це частина його стратегії утримання контролю. Глава держави заявив, що поки що не бачить достатнього міжнародного тиску на Москву. Він прямо вказав, сьогодні сильні провідні держави ще не повністю залучені. США тої одна з тих країн, яка може поставити Росію на місце. Але нині цього недостатньо. Китай, країни глобального півдня залишаються осторонь. Це дає Путіну простір і час. Тим часом у США назрівають серйозні зміни. Дональд Трамп розглядає нові санкції проти Росії, повідомляє Reuters. Пакет уже готовий. У ньому обмеження для банків та енергетики. Радники Трампа бачать у санкціях можливість тиску, але без руйнування каналів зв'язку з Кремлем. Один із законопроєктів Грема Блюменталя передбачає п'ятсот відсотків мито на товари з країн, що купують російську нафту. Настав час запровадити санкції, які будуть достатньо жорсткими, щоб Путін зрозумів, гра закінчилася, заявив сенатор-республіканець Чак Граслі. Україна тим часом продовжує діалог із Вашингтоном. Речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий повідомив, певні контакти планують. Ми ведемо регулярний послідовний діалог з американською стороною. Він підтвердив, що міністр закордонних справ Андрій Сибіга проведе зустрічі з представниками США.
Подробиці поки не розголошують, світ вагається. А Путін не відступає. Зеленський говорить прямо: мир буде, але не з цим президентом Росії. Негода в Києві. Град, грім і вода. Ранок двадцять дев'ятого травня розпочався з погодного удару. Сильна злива з градом накрила Київ та область. Очевидці масово публікували відео у соцмережах. І картина одна – біла стіна води, в якій не видно доріг, і град, що лупить по машинах. У Києві випав град, і не лише на околицях. Місцеві пабліки писали наступне, цитую: «Град, зливи та сильний вітер. У Києві та області вирує негода». Один з найбільш шокуючих випадків – удар блискавки в будинок на Оболоні. Телеграм-канали повідомляли таке, далі дослівно. Блискавка влучила в будинок на Оболоні в Києві. На підтвердження оприлюднили відео ролик від очевидців. На Борщагівці вже затоплені вулиці. У низці районів Києва водою залиті асфальт, проїжджі частини та майданчики. У Ірпені ситуація ще складніша. Очевидці повідомляють, град зараз випав в Ірпені. Крім цього, під шквалами вітру та зливою впало дерево просто на авто в центрі міста. Все знято на відео. І тут же порада від користувачів мережі. Машини сьогодні краще не ставити під деревами і ховати по можливості в паркінг. Через негоду в області місцями зникло світло, кажуть у місцевих пабліках. Синоптики попереджали про це заздалегідь. Але чи багато хто почув? Застереження було не одне. Укргідрометцентр ще до початку негоди видав офіційне повідомлення. Попередження про небезпечні метеорологічні явища по Мтрару Києву та Київській області у найближчу годину з утриманням до кінця доби двадцять дев'ятого травня і рівень небезпечності жовтий. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту. Подібний меседж був і для Львівської області. Синоптики попереджають про погіршення погодних умов. Зокрема, по території Львівщини двадцять дев'ятого травня можна очікувати грози, значні дощі, шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду та град, і рівень небезпечності жовтий. І навіть Хмельниччину не оминула негода. Місцеві пабліки повідомили, на Деражнянщині помітили смерч. На відео реальний воронкоподібний стовп вітру, що закручує пил. Коли закінчиться ця злива? Синоптикиня Наталка Діденко дає обережний прогноз. тридцятого травня у Києві дощів загалом поменшає, порівняно із сьогодні. Проте все ж оця смуга, що на карті нижче, буде дощовою, подекуди із грозами чи й навіть градом. Але західна частина України, значна частина сходу, центру та півдня опиниться завтра, хоча й тимчасово, проте в сухій погоді, хіба що якісь локальні дощі прорвуться. У Києві тридцятого травня часом невеликий дощ, буде і сонце. Протягом дня очікується близько плюс двадцять градусів. Маємо і офіційний прогноз від Укргідрометцентру на тридцяте травня. Далі процитую повідомлення. Хмарно з проясненнями. Вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі від дев'яти до чотирнадцяти градусів. Вдень від вісімнадцяти до двадцяти трьох. У Києві вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень близько двадцяти.
Укргідрометцентр також зазначає, станом на двадцять восьме травня середньодобова температура повітря у багатьох регіонах вже кілька днів поспіль стабільно перейшла позначку плюс п'ятнадцять градусів. Саме ця межа вказує на початок метеорологічного літа. У більшості регіонів України вже спостерігається цей перехід. Водночас у деяких західних областях метеорологічне літо ще не настало. Літо майже прийшло, а з ним стихія. Це вже не окремі випадки. Це тенденція. Грози, град, блискавки в будинки, падіння дерев, підтоплення – і все це в один день. А яка погода у вашому регіоні? Поділіться у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.